Я набув таких навичок, як віра в себе, як здатність до праці, здатність концентруватися на об'єкті праці. І, і тобто, ну, і така вір, віра в себе в мене з'явилась, що я, я можу зробити те, що не може зробити хтось інший. Коли ми їздили до Болгарії, ми були е, на, на, на вечорі болгарського танцю, болгарської культури. Е, І Рома Яковчук, він дуже уважно спостерігав за, за цим всім дійством. А в п'ять годин ранку, е, коли я, я ще спав, він просто встав і почав е, танцювати болгарські танці. Ну, якби <laughs> дуже смішно було і дуже довго ми потім згадували. Якби можна було повертати отак постійно десять років, я б проходив цей шлях би ще раз і ще раз і ніколи б не відправлявся в доросле життя, тільки танцював би, якби з кожним десятиліттям робив би це краще і краще, ну, роз, розважався би наповну. Лагідним звертанням до мене це, звичайно, Макс, Максюша. Це насамперед мої друзі, ті, з ким я, я можу як розважатися, так і можу розповісти якісь проблеми зі свого життя. Я не боюсь сцени, я, я не, не боюсь показувати себе людям. І, звичайно, ну, це та мудрість, яку передала мені Наталія Геннадіївна, як людина з досвідом, як, як дуже розумна людина. Майбутньому поколінню е, наполегливості і ентузіазму.